А Ізраїлеві сини ще більше чинили зло в Господніх очах, а Егуд умер. І передав їх Господь у руку Явіна, царя Ханаанського, що царював у Гацорі. А зверхником його війська був Сісера, і він сидів у Харошет-Гагоїмі. І кликали Ізраїлеві сини до Господа, бо той мав 900 залізних колесниць, і він сильно утискав Ізраїлевих синів 20 літ. А Девора пророчиця, жінка Лаппідота, вона судила Ізраїля того часу. І сиділа вона під Девориною пальмою, між Рамою та між Бетелом в Єфремових горах, а Ізраїлеві сини приходили до неї на суд. І вона послала і покликала Барака, Авіноамового сина, з Кедешу Нефталимового. І сказала до нього: ось наказав Господь, Бог Ізраїлів, іди, зійдеш на гору Фавор, і візьмеш з собою 10 000 чоловіка синів Нефталимових та синів Завулонових. А я приведу до тебе, до Кішонської долини, Сісеру, начальника Явінового війська, і колесниці його, і натовп його, та й дам його в твою руку. І сказав до неї Барак: якщо ти підеш зо мною, то піду, а якщо не підеш зо мною, не піду. А вона відказала: піти піду з тобою, тільки не буде твоя слава на тій дорозі, якою ти підеш, бо в руку жінки Господь передасть Сісеру. І встала Девора, і пішла з Бараком до Кедешу. І скликав Барак Завулона та Нефталима до Кедешу, і пішло за ним 10 000 чоловіка. І пішла з ним Девора. А Кенеянин Хевер відділився від Каїна, сховав ових синів, Мойсеєвого тестя, і розклав намета свого аж до Елону в Цаананімі, що при Кедеші. І донесли Сісері, що Барак, син Авіноамів, зійшов на гору Фавор. І скликав Сісера всі свої колесниці, 900 залізних колесниць, та весь народ, що з ним, з Харошет-Гагоїму до Кішонської долини. І сказала Девора до Барака: уставай, бо це той день, коли Господь дав Сісеру в твою руку. Ось Господь вийшов перед тобою. І зійшов Барак з гори Фавор, а за ним 10 000 чоловіка. І Господь привів у замішання Сісеру, і всі колесниці та весь той табір вістрям меча перед Бараком. І зійшов Сісера з колесниці, і побіг пішки. А Барак гнався за колесницями та за табором аж до Харошет-Гагоїму. І впав увесь табір Сісерин від вістря меча, не позосталось ані одного. А Сісера втік пішки до намету Яїли, жінки Кенеянина Хевера, бо був мир між Явіном, царем Гацору, та між домом Кенеянина Хевера. І вийшла Яїл навпроти Сісери, і сказала до нього: «Зайди, пане мій, зайди до мене, не бійся». І він зайшов до неї до намету, і вона накрила його килимом. І сказав він до неї: «Напій мене трохи водою, бо я спрагнений». І відкрила вона молочного бурдюка, і напоїла його, та й накрила його.
І сказав він до неї: стань при вході намету. І якщо хто війде і запитає тебе та скаже, чи є тут хто? То ти відповіси: нема. І взяла Яїл, жінка Хеверона, наметового кілка, і взяла в свою руку молотка, і підійшла тихо до нього, та й висадила того кілка в його скроню, аж у землю. А він спав, змучений, і він помер. А ось Барак женеться за Сісерою. І вийшла Яїл навпроти нього і сказала йому: іди, і я покажу тобі того чоловіка, що ти шукаєш. І війшов він до неї, а ось Сісера лежить мертвий, а кілок у скроні його. Так приборкав Бог того дня Явіна, царя Ханаанського, перед Ізраїлевими синами. А рука Ізраїлевих синів була все тяжча над Явіном, царем Ханаанським, аж поки вони вигубили Явіна, царя Ханаанського.